Поверніть праворуч на вулицю Геннадія Афанасьєва.
Я відмовляюся від даних раніше свідчень. Я пройшов сквозь катування та біль. Я дуже щаслив, що я українець. Слава Україні!
Так сподівалася, що якийсь ангел-охоронець в нього є після того, що він пережив.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Буквально там пару тижнів назад були за 2 кілометри від кордону. Фактично були тільки ми і з усіх сторін були росіяни.
Ще на першому побаченні він мені сказав, що у нас буде четверо дітей.
Він все время щось писав. Це моменти свої відпочинку, яких у нас взагалі не було.
Не плач, мамо. Не можу. А ось і Геночка наш. І вазочки немає. Мій рідний.
Я дізналась про загибель 19 грудня. Мамі має про це повідомить військовий. Офіційно, як хочете, зробіть це якомога швидше.
Він дуже швидко подорослішав в 2014 році.
Пробач мене, мамо.